Tsubaki Neptune – антикорозійний ланцюг для вашого виробництва. Ланцюги серії Tsubaki Neptune мають усі аналогічні механічні переваги, що й ланцюги серії G T чотири Winner та G вісім, що забезпечує тривалий їх ресурс та роботу з великими навантаженнями. Особливість ланцюгів Neptune полягає в тому, що всі елементи мають спеціальне двошарове антикорозійне покриття, і наноситься воно не на зібраний ланцюг, а на його елементи до збірки, що гарантує відсутність необроблених ділянок і відповідно осередків корозії. Ланцюги відповідають вимогам директиви, котра обмежує вміст шкідливих речовин у готовому виробі. Стандартний температурний діапазон від мінус десяти до плюс шістдесяти градусів Цельсія. При використанні термостійкого мастила до плюс ста п'ятдесяти градусів Цельсія. Доступне виконання Lambda Neptune – ланцюг із антикорозійним захистом, який не потребує змащування. Детальніше про серію Lambda у попередньому відео. Усі ці переваги підтверджені випробуваннями TSUBAKI. Ланцюги тестувалися при роботі із оприскуванням солоною водою під впливом миючих засобів, гіпохлориду та гідроксиду натрію. Основні галузі застосування: харчова та пакувальна промисловості, м'ясопереробка, сільське господарство, виробництво напоїв та багато інших. Якщо вам потрібен надійний ланцюг з високими механічними характеристиками, що працюватиме в умовах контакту з прісною чи солоною водою або хімічними речовинами, ваш вибір – Tsubaki Neptune.